П'ятеро поранених від ранку у Нікополі. Окупанти з артилерії обстріляли місто. Є руйнування. Двоє постраждалих на Нікопольщині і за вихідні. Росіяни гатили майже безперервно по житлових кварталах з артилерії та дронів. Кілька годин скавчали від болю. У райцентрі потруїли собак. Що відомо? Працюють під постійними обстрілами. На Дніпропетровщині завершують будівництво фортифікаційних споруд. Як вони виглядають? Не переходьте за посиланням. Мешканців Нікопольщини у газмережі попередили про шахраїв, які діють від імені компанії. На Нікопольщині з'явився ще один пункт видачі артезіанської води. Де саме? У Марганці відкривають вже четвертий центр підтримки. Як та для кого він працюватиме? Жителям Марганця благодійники видали гуманітарку, а на фронт поїхала чергова партія допомоги для захисників. Що відправили? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. П'ятеро постраждалих чоловіків через артобстріл від ранку. Російська армія тероризує Нікополь. Пораненим від 30 до 39. Всіх ушпиталили. Пожежу, що сталася через атаку, оперативно приборкали рятувальники. Пошкоджене промислове підприємство. Вночі окупанти теж гатили по Нікопольщині, били з РСЗВ «Град» та важкої артилерії. Поцілили по райцентру і Марганецькій громаді. Є руйнування на території промислового підприємства. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Гатив ворог по Нікопольщині вихідними. Двоє людей постраждало через артобстріл Нікополя. 48-річного чоловіка та 70-річну жінку доправили до лікарні. Їм надають необхідну меддопомогу. Під прицілом окупантів були райцентр, Червоногригорівська та Мирівська громади. Росіяни цілили з артилерії та БПЛА. Понівечені багатоповерхівки, приватні будинки, інфраструктура, авто. Зачепило й лінії електропередач. Працюють під ворожим прицілом. На Дніпропетровщині завершують будівництво фортифікацій. Це понад 10 кілометрів тунелів, захищених від FPV-дронів, які з'єднують вогневі споруди та командно-спостережні пункти. Як виглядає лінія оборони області, показав підрядник. Над її зведенням цілодобово працюють 500 робітників. Задіяно також понад сотню одиниць техніки. До лінії бойових дій залишились лічені кілометри, тож укріплення будують під артобстрілами та скидами з дронів. Від початку 2025-го в Нікополі вже відновили декілька будинків, понівечених через обстріли окупантів. У міськраді повідомляють, ремонтні роботи йдуть за графіком. Минулого тижня відновлювали стіни, проводили демонтажні роботи на дахах, замінювали настил на покрівлях. Всі роботи коштом міського бюджету. Окремо з будматеріалами для відновлення місту допомагає ОВА. За допомогою можна звертатися на гарячу лінію.
Не переходьте за посиланням. Мешканців Нікопольщини у газмережі попередили про шахраїв, які діють від імені компанії. Зловмисники надсилають листи на електронну пошту клієнтів з вимогою підписати договір, оплатити рахунки за розподіл природного газу та підписати акти виконаних робіт, перейшовши за посиланням. В компанії наголосили, такі повідомлення фейкові і містять фішингові лінки, на які в жодному разі не можна натискати. Це небезпека для ваших персональних даних. Якщо ж ви отримали такий лист, зверніть увагу на ім'я електронної скриньки. Дійсна електронна пошта газмережі на ваших екранах. Тим часом у Мирівській громаді зафіксували зниження рівня злочинності у 2024 році. Дані оприлюднила служба дільничих офіцерів у звіті за друге півріччя минулого року. Зокрема, зменшилась кількість випадків домашнього насильства, число зареєстрованих фактів незаконної торгівлі тютюновими та алкогольними виробами, а також випадків браконьєрства у зелених зонах. Навчання для незламних нікопольців. Волонтери Червоного Хреста провели для соцпрацівників Нікопольського терцентру майстер-клас надання домедичної допомоги. Захід відбувся у навчально-тренінговому центрі. Соцробітники опанували основні принципи надання допомоги при невідкладних станах, техніку непрямого масажу серця, накладання турнікету та кровоспинних пов'язок. Поговорили також і про психологічну підтримку потерпілих. Нагадаємо, такий тренінг нещодавно провели і для співробітників хлібозаводу у Марганці. На Нікопольщині з'явився ще один пункт видачі артезіанської води. Його облаштували в селі Павлопілля Першотравневської громади, повідомили на сторінці громади у соцмережах. Ці пункти – частина проєкту «Вода в кожну оселю», яким опікуються благодійники за підтримки Міністерства закордонних та європейських справ Люксембургу. Потужна артезіанська свердловина глибиною 68 метрів забезпечує подачу майже одного кубічного метру води на годину. Потім вона проходить додаткове очищення, що гарантує її високу якість. Жителям Марганця роздали продуктові набори та воду. Гуманітарна допомога від міжнародних партнерів. Так, протягом тижня благодійники передали людям понад 13,5 тисяч пляшок питної води, а також 1440 продуктових наборів. Три лелеки 100 і валізи з речами для порятунку життів. Дніпропетровщина передала на фронт чергову партію допомоги. Три безпілотні авіаційні комплекси вітчизняного виробника поїхали до нацгвардійців. Їх модернізували, щоб вони відмінно справлялися із задачами в умовах роботи ребів. Техніка підсилить воїнів у розвідці. Чотири бригади отримали валізи з препаратами, медприладдям, джгутами та турнікетами.
З турботою про дітей у Марганці відкрили вже четвертий центр підтримки. Тут діти прифронтового міста вчаться спілкуватися, займаються з логопедом, а також отримують психологічну допомогу. Про роботу простору, хто та як може туди звернутися, дивіться у наступному сюжеті. Навчитися правильно та виразно розмовляти, заспокоїтися та відволіктися від жахів війни – це основна задача простору підтримки для дітей у Марганці. Цього місяця у місті відкрився вже четвертий такий центр на базі центру розвитку.
Протягом січня-лютого 2025 року буде працювати група зі спеціалістами, в якій будуть задіяні психолог і логопед. Заняття спрямовані на стимулювання та розвиток мовлення, навичок комунікації, подолання труднощів у спілкуванні, взаємопорозуміння серед однолітків.
Заняття групові. Їх можуть відвідувати діти від 4 до 14 років. У центрі розвитку малеча вчиться спілкуватися та знаходити вихід із складних ситуацій.
У нас дуже багато дидактичного матеріалу, з якими дітьми ми будемо працювати. Також для дітей у нас є чудові масажери для різних вад, ми підготовлені. Діти зараз потребують чіткої мови, розвитку мовлення. Це надійна база для спілкування.
Простір підтримки – частина проєкту «Громада як дієвий інструмент інтеграції малопредставлених груп у Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Він працює завдяки благодійникам та партнерам з Америки.
Це дуже чудово, що відкрився такий простір, тому що багато у нас в місті дітей потребують логопедичних і психологічних занять. І тим паче це чудовий простір, що він відкрився, він буде безкоштовний.
Аби відвідувати такий простір, необхідно звернутися безпосередньо до Центру розвитку дитини «Простір підтримки» або за телефоном, що ви бачите на екрані. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, про Нікополь. Тим часом діти захисників з Дніпропетровщини вирушили у подорож до Закарпаття. Попереду в них 10 днів відпочинку, повідомив очільник обласної ради. За його словами, така поїздка дозволить дітям відволіктися від війни, провести час у спокійній атмосфері, знайти нових друзів і отримати позитивні емоції. Кілька годин скавчали від болю. У Нікополі масово труять собак. Жахливі кадри оприлюднила на своїй сторінці у соцмережі зоозахисна організація UA Animals. Член організації під час ветмісії знайшов мертвими 9 тварин, яких напередодні планував відвести на стерилізацію. Жінка, яка годувала дорослих собак і п'ятеро цуценят, зі сльозами розповіла, як ввечері отруєні тварини кілька годин мучилися від болю. Серед померлих і її улюблений пес Мухтар.
То вчора визжали від цих ядів. І кричали, і визжали. А що я?
Юристи UA Animals подали заяву до Нікопольського районного управління поліції про жорстоке поводження з тваринами.
На місце події було здійснено виїзд слідчо-оперативної групи Нікопольського районного управління поліції. З метою всебічного з'ясування всіх обставин слідчими внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за жорстоке поводження з тваринами. Наразі поліцейські вживають заходів, щоб встановити осіб, які вчинили протиправні дії у відношенні тварин.
Але не всі такі нелюди. Тваринам у прифронтових містах допомагають небайдужі з-за кордону. Днями Нікопольський притулок для чотирилапих відвідав благодійник з Шотландії. Про це на своїй сторінці у соцмережі розповіла місцева зооволонтерка Олена Вошун. Крістофер разом зі своїми друзями вже не вперше допомагає притулку кормами та грошима. Цього разу він привіз допомогу не лише притулку, а ще й повнопривідний автомобіль для українських захисників. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.